Українська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже й до того, що не було в них і хліба, й що їсти. Дід й каже: «Бабусю, піди в хижку, назмітай у засідці борошенця та спечи мені колобок». От баба так і зробила, витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб він прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, яку?» «Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби». Та й покотився. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, співай».
Я
по коробу метений, я на яйцях спечений, я від
баби.
Та й побіг собі далі. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм».
Я пісеньку взиваю.
Ану, співай.
Я поконий, я потяний, я копаний, я потяний, я ви баби. Тік, я ви діда, тік, я тік, і вовча, тік, і так
Та й покотився далі. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм».
Не їж мене, лисичку, лисичку, я пісеньку позіваю.
Ану, яку?
Я поконий, я потяний, я копаний, я потяний, я ви баби, тік, я ви діда, тік, зайця, тік, і вовча, тік, і ведмедя, тік, і так.
Ой, яка гарна пісня, ану ще заспівай, сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він сів та давай співати.
Я поконий, я потяний, я поконий, я потяний.
А вона його гам та й з'їла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.